130 тисяч пробігу, друзі, в цьому автомобілі. Це Renault Каджар. Всім привіт! Сьогодні буде огляд продажу цього автомобіля 2019 року. Автомобіль, як бачите, вже у рестайлінгу. Ось таких в нього два ключика. Це, звичайно, 1.5 дизель на автоматі із невеликим пробігом. Він був викуплений нами на лізинговому аукціоні із Франції, був привезений. Тому сідайтеся позручніше, зараз ми детально розберемо його. Я думаю, про цю модель багато розповідати не потрібно. Все ж таки відомий двигун, відомий автомобіль. Всі знають, що в них оцинкований класний кузов, який не ржавіє. А це ще й в класній комплектації, друзі. Максимальна оптика LED Pure Vision. Ось, як бачите, рідко вони попадаються взагалі, тільки в гарних комплектаціях. І саме в рестайлінгу, друзі, в них вже підсвічується повністю фара. Ось так воно виглядає. Це тільки у рестайлінгу. LED туманки в такому гарному практичному сірому кольорі. Його всі люблять, така сіра мишка, мокрий асфальт, хто як називає. Автомобіль має безключовий доступ, має мертві зони. Зараз детальніше покажу. Ось тут є у нас мертві зони, складання зеркал. Ну і, звичайно, не можна оминути його максимальні 19 колеса. Але ж подивіться ще яка гума, друзі. Майже нова. Та що тут майже? Нова гума Continental. Це все сезонна гума. По тормозній системі автомобіль обслуговування не потребує. В класному стані колеса. Розмір, зараз я вам скажу. Так, розмір, тут не бачу. 215 50 R19. Ну, гума суперова, цілий комплект. Вже купувати не потрібно. Так, автомобіль збережений, пошкоджень по кузову ніяких немає. Взагалі в нього вже в рестайлінгу оновлена антенка, вже не палочка торчить, а вже ось така форма акулки. Має парктроніки по кругу 360 градусів, має камеру заднього виду. Ось такий автомобіль, друзі, у продажі. На ринку, знаю, таких зовсім мало пропозицій, тому зверніть увагу. Так, Євро 6 двигун, з AdBlue, звичайно, це вже оновлений. Так, по правій стороні теж диски не пошкоджені, без нюансів. Взагалі автомобіль не має ямочок, немає царапин, нічого такого, в принципі, немає. Хром-пакет присутній. Так, обійду по кругу. Ну, круто ж виглядає, погодьтеся. Такий хромована решітка по передній частині. Ось такий красень, друзі. 19 рік з лізингового аукціону. Ну і детальніше зараз перейдемо до салону. Має датчики дощу, асистенти, автосвітло дальнє, ближнє. Так, звичайно, надаю VIN-код, щоб ви подивилися.
Так, по салону подивимося, має повністю весь електропакет, 4 склопідйомника, електрозеркала, шкіряні карти, вони тільки йдуть в комплектаціях, тобто шкіряні підлокітники. Також, звичайно, комбінований салон, що дуже практично. Ці штучки від'їжджають, під'їжджають. Ось такий максимальний салон. Звичайно, оригінальні коврики, не китайські, не в нас куплені, а які приїхали з автомобілем. Ось такі накладочки скрізь, каджар присутній. Звичайно, шкіряне оригінальне мультикермо в такому збереженому стані, підлокітник також шкіряний, він тільки йде в комплектаціях і він ще й регулюється, друзі, звичайно, тому що в простих комплектаціях він не регулюється. Електростоянковий автомобіль на автоматичній коробці передач. Так, пробіг. Ну, гарний пробіг, погодьтеся, для такого автомобіля. Має сервісну історію, оновлений клімат-контроль, оновлена мультимедіа. Заводиться автомобіль, запускається з кнопочки. Все просто, легко, все працює. Ось так це все виглядає. Електростоянковий, круїз-контроль, звичайно, є. USB, в принципі, ось таке зеркало антиблікове, підсвіточка. Звичайно, система старт-стоп, це все є. Так, по задньому ряду автомобіль також збережений, пошкоджень таких явних немає. Тут теж скрізь шкіряні підлокітники. Задній також є підлокітник, підстаканчики, комбінований салон, підголівники всі. Ну і на потолку також ніяких зауважень немає. Дуже популярна модель. Чому? Тому що має великий кліренс, має високу посадку, ну і в принципі сучасний дизайн, друзі, погодьтеся. Задні LED також фонарі. Ось так воно все виглядає. Тут вже йде в рестайлінгу трошки інший бампер, передній, задній. Ну і, звичайно, комплектація також дає своє. По багажнику зараз ми заглянемо. Ось камера заднього виду присутня. Звичайно, є полочка, шторка оригінальна, яка приїхала з автомобілем. Так, є номерні знаки. Звичайно, автомобіль розмитнений, має транзитні номерні знаки, має підтвердження також пробігу за 10 місяць 2024 року було 128 тисяч пробігу, друзі. Звичайно, тут є прописаний VIN-код, є повністю все, оригінальний документ, технік-контроль Франції. Ось і документи, французький техпаспорт, митна декларація, по документах повний порядок. Так, і тут у нас є докатка, домкрат, воно все новеньке, ні разу не ставилося. Весь набір, знак аварійної зупинки, ключик, в принципі, є повністю все, що потрібно. Жилетка є. Ну, в принципі, не знаю, що ще потрібно, друзі. Все є повний комплект. Так, закрию багажник.
Задня права сторона також покажу. Карти взагалі без пошкоджень, без слідів користування, проєми також. Всі ущільнювачі ціленькі, таких зауважень немає. Жоден елемент на автомобілі не кручений, жоден болтик, нічого не знімалося. Ось так це все виглядає. Подивіться, в якому стані сидіння. Позаду присутні USB-виходи, прикурювач, дифузори на пічку. В принципі, комфортно. Так, передня права сторона також має підтримку для колін, переднє пасажирське сидіння. Подивіться, в якому стані сидіння. Також ніяких зауважень немає. Так, мультимедіа. Звичайно, є навігація, Apple CarPlay, Android Auto, радіо, ну, все є. Так, зараз ми перейдемо до підкапотного простору, до серця цього автомобіля. Детальніше покажу вам його стан. Так, зараз відкрию капот. Є шумоізоляція двигуна, тут також бачок антифріза 1, бачок антифріза 2. Скрізь рівні є, бачки чисті, зауважень ніяких немає. Права фара у нас, як бачите, 8 місяць 2019 року виробництва, Renault оригінальна, і ліва фара також 8 місяць 2019 року. Обидві фари оригінальні, автомобіль тут взагалі все в порядку, таких зауважень немає. Болтики по крилах, бачите, нічого ніде не крутилося, на капоті також нічого не крутилося. Також є навіть ще й обслуговування останнє за 127 тисяч пробігу, 5В30 масло заливалося, 5,7 літра на офіціалі, друзі, Renault Офіціал. Тож скрізь всі відмітки є, це все по базі можна перевірити. 1.5 дизель ось так виглядає під капотом Renault Каджар. Зараз я вам зніму цю кришку детальніше, щоб можна було подивитися. Ось так він виглядає, цей популярний двигун. Так, друзі, зараз автомобіль перевіримо по кузову, пройдуся професійним прибором. Так, почнемо зразу з капоту. Капот б'ється 120 мікрон, 130 мікрон, по передній частині 108 мікрон. Тут у нас б'ється в межах 200 мікрон. Десь, можливо, були якісь сколи чи піскоструй, його підфарбували, але косметично, ніякої шпаклівочки немає. Ось так воно все пробивається. Переднє праве крило 120 мікрон.
Так, всі ключові точки я проходжу обов'язково, щоб ви розуміли. Так, 120 мікрон, 115, 107, 107, 118, 119, 119. Так, дверка передня права, пасажирська. Так, по нижній частині. Так, все в оригіналі. 112 мікрон, 113, 120. Арочка задня права також оригінальна. Кришка багажника також б'ється в межах 100 мікрон. Ось так. По самому канту проходжу. 110 мікрон. Так, верхня частина 111, 120. Тобто оригінальна товщина фарби в середньому там 100-140 мікрон. Орієнтовно, тому що різниця це така нормальна. Такий заводський момент. Так, 120, 106, 116, 120. Арочка також 102 мікрони. 115. Так, і передня дверка 116, 113. Переднє ліве крило також оригінальне. Зауваження ніякого немає. І тут стоечка, все в оригіналі. Внутрішні проєми також все в оригіналі. Тобто фактично в нас є тільки мінімальна косметика по капоту і все остальне повністю в оригінальній фарбі.
Ну а якщо ви хочете придбати даний автомобіль, друзі, звертайтеся за контактами в описі під відео та ось тут. Цінник на цей автомобіль буде 20 тисяч доларів на старті. Звичайно, торг буде аргументований. Це і буде також повний пакет документів, а саме це техпаспорт, митна декларація, сертифікат та договір куплі-продажі вже на нового власника. Телефонуйте, всім добра, до зустрічі на каналі. Ось таких два ключика. Прикольно ж, правда?